Я ніколи не чув, щоб хтось навчав, чим саме є віра, поки не почув Кенета і Глорію.
Ранами Ісуса моя дитина була зцілена і зроблена цілісною. Я більше не витрачаю час, щоб хвилюватися про гроші, після того, коли я присвятила наш бізнес Господу.
Ви можете перемагати важкі ситуації, стоячи на Слові Божому. Підбадьорьтесь і знайте, що Бог може розвернути вашу ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Якби не вчення Кенета Коупленда, ми б розвалились на частини. Ми були переслідувані, але ми знаємо, що наш Бог істинний.
Господь зцілив наш шлюб.
Стільки людей страждають лише тому, що не знають, що зробив для них Бог. Саме тому я продовжую розповідати свою історію.
Бог дав вам перемогу. Віра буде підбадьорювати вас вірити Богу на слово і жити тим життям, яке Він для вас призначив.
Вітаю вас! Ми Кенет та Глорія Коупленд. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого».
Так.
Сьогодні ми святкуємо День подяки, хвала Богу. І це не той день, коли потрібно зустрітись і сперечатися про політику.
Амінь на це.
Ні, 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 ні. Це день, щоб дякувати. І справжня подяка – це хвала. Хвала і подяка – це велика гармата віри. Павло і Сила сиділи в в'язниці.
Так.
Їх побили мало не до смерті. Вони молилися, і вони прославляли Бога. Вони прославляли Бога. О, Глорія!
Так.
Прямо там, в тій в'язниці, вони дякували Богу
І це була не якась тихенька молитва.
і прославляли Його. І вони робили це досить гучно. Вони співали так голосно, що їх чули ув'язнені.
Так.
І це неможливо робити без віри. Потрібна віра в Бога і віра в Його любов, яка є такою сильною, що ви не спонукані тим, що ви відчуваєте чи що ви бачите.
Так.
Ви спонукані лише тим, у що ви вірите. А я вірю цій книзі.
Так, амінь.
Алілуя! І дяка Богу, це таке могутнє.
Хвала Богу.
Дев'ятий і десятий псалми. Подяка змусить замовкнути ворога. Глорія, подумай про це. Бог живе серед хвали свого народу.
Коли ми молимось, ми входимо в Його присутність. А коли ми прославляємо і поклоняємось Йому, Він приходить в нашу присутність.
Так. Слава Богу. Чудово. Прославляйте Його.
Дякуємо Тобі, Ісусе. Ми поклоняємось Тобі і прославляємо Тебе. Ми віддаємо Тобі сьогодні подяку.
Дякуємо, Господи. Алілуя.
Дякуємо Тобі, Ісусе. Амінь.
Gloria, let's look
Глорія, давай розглянемо ось це.
in the, well, let's, let's first read our, our, our
Спочатку прочитаємо наше базове місце Писання в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три.
in Mark eleven twenty-two. Jesus answered, said to them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
When you stand praying, forgive, glory, if you have aught against them, that your Father, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, слава Богу, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
Ставтесь до інших так, як хочете, щоб вони ставились до вас.
Well, what you do unto others is what they do unto you.
Як ви ставитесь до інших, саме так вони ставляться до вас.
Spiritual law.
Це духовний
Так.
Now, let's look here
закон. А зараз давайте відкриємо послання до Ефесян.
in the book of Ephesians. I want to show you something.
Я хочу вам дещо показати.
Now, he said, uh, you have what you say.
Отже, він сказав, що ви маєте те, що кажете.
Now, verse twenty-nine of the fourth chapter of the book of Ephesians, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers.
І тепер двадцять дев'ятий вірш четвертого розділу послання до Ефесян. Жодне гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а лише добре для збудування в вірі, щоб воно подало благодать слухачам.
Now, look at the fifth chapter and the fourth verse.
І тепер п'ятий розділ, четвертий вірш.
Um, well, let, let's, let's, let's back up and start with the first verse.
Ні, повернімось назад і почнемо з першого вірша.
Be ye therefore followers or imitators of God as dear children.
Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, і живіть в любові, як і Христос полюбив нас, і віддав себе за нас у приношення і жертву Богу на приємні пахощі.
Walk in love as Christ also hath loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor. But fornication and all uncleanness and covetousness, let it not be once mentioned among you as becometh saints.
А блуд і всяка нечистота і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим.
Neither filthiness nor foolish talking.
Також лихослів'я, марнослів'я.
Foolish talk, what's that?
Марнослів'я – це що?
Idle word.
Порожні слова.
Mm-hmm. No, foolish talking nor jesting.
Марнослів'я та непристойні жарти.
You know what jesting would be?
Ви знаєте, що таке непристойні жарти?
A dirty joke.
Це брудні жарти.
Так.
Uh, you know, humor is good.
Розумієте, гумор – це добре.
And something that's clean, and, and it, and, you know, it, it brings joy and a smile to your face.
Це щось чисте, і воно приносить радість. Та викликає у вас посмішку.
But it, he's talking about uh, nasty jokes, which are not convenient, but rather, rather the giving of thanks.
Але тут Павло говорить про непристойні жарти, які не личать вам, а краще подяка. Краще подяка.
Якщо у вас проблеми з вашими словами, то просто починайте прославляти Бога. Господи, поклади охорону моїм устам, щоб я не грішив проти Тебе своїми словами.
Амінь.
Амінь. О, мені потрібен захист дев'яностого псалма. Боже, мені потрібен захист. А як ви приводите в дію дев'яностий псалом? Хто живе під покровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього перебуває, і він каже до Господа: «Ти твердиня моя, ти твердиня моя, ти мій Бог, і я надіюсь на нього.
Каже Господу, охорона моя. Так.
І тоді він визволить мене».
Так говорить Біблія.
Так говорить Біблія. Ось тут. Наповнюйте свої уста подякою.
Хвала Богу.
Амінь. Я пригадую, Глорія, коли в моїй спині розірвався той диск.
Blew up in my back.
Кажу вам, я впав на підлогу.
I fell on the floor.
Я був в душовій кімнаті, і це було в неділю вранці, після вечірнього зібрання в суботу.
Sunday after Saturday night we closed Southwest.
У нас саме закінчилася наша конференція в Форт-Ворті.
Man, that thing back knocked me to the
І в мене розірвався диск. Тому я впав на підлогу і не міг підвестися. Я ніколи не відчував такого болю. Пізніше я вийшов і сів на ганку.
<laughs> out there in my
Я сидів там і прославляв Бога.
porch. So, and I'm praising God.
І мені було так боляче.
<laughs> I got out there.
Це було так боляче.
Oh, that thing hurt.
Моя ліва нога так сильно боліла.
Oh, it hurt. Oh, my left leg was hurting me.
Боже мій.
Oh, oh, dear Lord.
І як говорив брат Кейт, хвала Богу, моя права нога не болить.
And Brother, Brother Keith said, praise God, right leg don't hurt.
Хвала Богу, розумієте?
Praise God.
Так.
<laughs> You know, this is, hey, this is, this is big.
Це важливо.
Прославляйте за щось.
Так.
Oh, yeah. See, see, pain is in the thought life.
Бо біль він в думках.
We can prove that because it puts you to sleep, you don't feel it.
І ми можемо це довести. Бо коли ви засинаєте під наркозом, ви не відчуваєте жодного болю, бо він в мозку.
It, it, it it's in the brain. It's in the same area where you think. And so I'm out there on that back porch.
Він там, де ви думаєте.
Oh, this thing is hurting.
І я сидів там на ганку.
And I, I so I got two heating pads and wrapped them around my left leg and turned them up as high as I could get them, took the sash out of my, out of my, out of robe, tied them on there, had my leg like this, turned them like this, and just make it hurt more than that other hurt, you know, so I so I start praising God.
Моя нога так сильно боліла. Я взяв дві грілки, наклав їх на ліву ногу і вімкнув їх на максимальну температуру. Я взяв пояси з двох моїх халатів і прив'язав ними ті грілки. Поклав ось так свою ногу, ввімкнув таку температуру, що біль від них була сильнішою за ту біль, просто намагаючись щось зарадити цьому.
Oh, praise God. I want to thank you for them green grass.
Я почав прославляти Бога.
I want to thank you for the blue sky.
Я дякую тобі, я славлю тебе, я дякую тобі за зелену траву, я
I want to thank you for this
Амінь.
дякую тобі за блакитне небо, я дякую тобі за цей чудовий дім, який ти дав нам.
wonderful home you've given glory to me. I want to thank you. Just shouting just loud as I could. Just at the top of my voice.
Я дякую тобі, я вигукував це так голосно, як тільки міг.
And I, and then it, and then it eased down. I said, oh, glory.
І біль вщухав, і я говорив: слава Богу.
And it just right back in. But the louder I got, the, the stronger it came against that.
Потім він знову посилювався. Але що гучніше я вигукував, то сильніше він тамувався.
Praising, just shouting at As long as I would do that,
Я просто на весь голос прославляв і вигукував. І доки я робив це, біль вщухав.
it would come down. So now I experienced a little bit there of what Paul and Silas experienced.
Тому я трохи зазнав те, що зазнали Павло і Сила.
Now, of course, what I had wasn't like to what had happened.
І, звісно, зі мною навіть близько не сталося те, що сталося з ними. Але це той самий принцип.
But it's the same principle.
Це той самий принцип.
And it, but you have to do it by faith.
І вам слід робити це вірою.
You have to do it by faith.
У вас має бути віра в Бога.
You have to have faith in I don't know why you let this happen to me.
Ну, я не знаю, чому ти дозволив цьому зі мною статися.
Oh, shh.
Замовкніть. Це порожні слова з пекла.
That's idle words from hell.
Це богозневага – звинувачувати Бога в тому, що Він дозволив чомусь статися з вами.
Так.
Чи звинувачувати Його в тому, що Він навів це на вас. Ніколи цього не робіть. Це від дьявола. Краще вкладайте в свої уста подяку.
Now, put
Вкладайте в свої уста подяку. Алілуя!
Хвала Богу.
Йдемо далі. Ми тут дещо розглянемо, говорячи про те, що ми віримо, що ми отримуємо.
in the fourth chapter
Четвертий розділ Послання до Филип'ян.
of Philippians. Now, verse four.
Четвертий вірш. Радійте завжди в Господі.
Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice.
І знову кажу – радійте.
Let your moderation be known unto all men.
Лагідність ваша нехай буде відома всім людям, бо Господь близько.
The Lord is at hand. Moderation there, the Greek word is
Грецьке слово, перекладене як лагідність, означає безкорисливість.
be careful for nothing.
Ні про що не журіться.
Now that, uh, that word careful there
І слово «журитися» означає бути наповненими турботами. В розширеному перекладі Біблії це перекладається як «не журіться», «не хвилюйтесь»
careful. The Classic Amplified translates it as anxious, anxiety, worry.
і «не тривожтесь».
Не бійтесь.
Worry is a sin, It's a sin.
Тривожитись – це гріх.
Так.
Це гріх. Бо Ісус сказав, чому ви турбуєтесь про завтрашній день?
Because Jesus said, why take your thought for tomorrow? Why are you laying there worried about it? There ain't nothing you can do about it.
Чому ви лежите і турбуєтесь про нього?
Ви не можете турбуватись у вірі.
Ви нічого не можете зарадити.
Це
Так, ви
No, because all
неможливо.
не можете це.
worry is fear-based.
Бо всі турботи базуються на
It's death-based.
Так.
страхові.
So be anxious for nothing.
Вони базуються на смерті. Тому ні про що не турбуйтесь.
Don't be anxious or fearful or worry about
Не турбуйтесь, не бійтесь, або не хвилюйтесь.
Ні про що.
anything.
Ні про що.
But in everything.
Але завжди, скажіть це разом зі мною,
Say it with me. But
Але
але
in
завжди.
завжди,
everything, by prayer and supplication,
у всьому, в молитві і проханні з подякою,
З подякою.
with thanksgiving, let your request be made known unto God.
відкривайте свої бажання перед Богом.
Now listen, John sixteen, twenty-three and Jesus said, whatsoever you shall ask the Father in my name, he will give it you.
І послухайте сказане в Євангелії від Івана, в шістнадцятому розділі двадцять третьому і двадцять четвертому віршах. Ісус сказав, все, що проситимете в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам.
Ask
Тому просіть і отримаєте, щоб радість ваша була досконалою.
and receive that your joy may be made.
І я приходжу до нього.
Now, I go before him, Mark eleven, twenty-three and twenty-four.
Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири.
Так.
What, what, say it, believe it in your heart.
Говоріть це і вірте в це в своєму серці.
What, whatsoever things you, that you desire, believe you receive them, you shall have.
І все, що проситимете, вірте, що ви отримаєте це, і буде вам.
Тут також говориться, що Бог хоче, щоб ваша радість була досконалою.
Так, безумовно.
Absolutely. And here he said, rejoice.
І він каже тут: радійте.
So what, what here, you,
Так.
Ви берете Слово Боже.
you take the word. I mean, I do it all the time.
Я постійно це роблю.
I, I just, just a couple of nights ago, I got up out of bed and, and went in something on my, my vision board there.
Кілька днів тому я підвівся і пішов до свого нотатника, де записав моє бачення.
шістнадцятий розділ Євангелія від Івана.
And I got up and went in there and John sixteen and read it before the Lord, before my own eyes.
І я прочитав це перед Господом і тримаючи це перед своїми очима.
And that, that picture I had on my, my vision board there, uh, the, for the continuing miracle that I need in my low back.
І це бачення, яке записане в моєму нотатнику, стосується того тривалого чуда, яке мені потрібно попереку.
I'm not just healing, I'm healed.
Не просто зцілення.
I don't have any sickness, disease, and I hadn't had for years.
Я зцілений. В мене немає жодної недуги чи хвороби.
And, uh, but that, that got damaged in there.
І в мене їх нема вже багато років. Там просто дещо ушкоджене.
The bones damaged in there and so forth.
Є кістки, які ушкоджені там, і моє диво відбувається.
And, and my miracle is happening.
Твоє диво.
It is happening, see.
Так.
Воно стається.
So, and anyway, and I just read those verses right there.
Отже, я просто прочитав ці місця Писання, і Ісус сказав, що все, що я проситиму в Отця в ім'я Його, Він дасть мені це.
Well, he said, whatsoever I ask the Father in his name, he gives me. Therefore, whatsoever thing I desire when I pray, believe I receive them, and I shall have them.
Тому все, що я проситиму в молитві, я вірю, що отримую це і матиму це.
On what ground? I've asked. And he said he would.
На якій підставі?
And he said he would.
Я попросив, і Він сказав, що я матиму це.
Uh, his word's all I need.
Він сказав, що
Так.
So now I don't need to go back in there and say, you know, I didn't get it.
дасть мені це. Його слово – це все, що мені потрібно. І мені не потрібно знову приходити і казати, ну, я цього не отримав, тому я прошу ще раз.
I'm asking again. No, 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 no. After that, what do you do?
Ні-ні-ні-ні. Після цього що ви робите?
Let's go back over there again.
Повернімось сюди знову.
Let's go back to it again.
Це четвертий розділ послання до Филип'ян.
Philippians four.
Ні про що не журіться або не турбуйтеся, але завжди в усьому молитвою і благанням з подякою,
Be anxious, worry about anything, but in everything, in everything, by prayer and supplication with
З
з
thanksgiving.
подякою.
подякою.
You thank him for it.
Ви дякуєте йому за це.
Oh, God, I thank you. I have a new spine from my brain stem to my tail.
Боже, я дякую тобі. Я маю новий хребет від голови до самого низу.
Glory to God.
Хвала Богу. Алілуя.
Hallelujah. And what little dab of discomfort and so forth is in there now, I, I could care less.
І той незначний дискомфорт, який проявляється, мене це взагалі не хвилює.
<laughs> my, my Uncle Pete, oh, I tell you what, Pete Owens, I mean, that man, oh, he didn't know what
Мій дядько Піт, і скажу вам, Піт Оуенс, він не знав, що таке біль. Все, що я коли-небудь бачив, мій дядько Піт казав, а байдуже, бувало й гірше.
Pete don't like oh, oh, I had worse than that on my upper lip.
Байдуже, навіть якщо ви...
<laughs> I don't care if he,
Мене це не турбує.
Ти не отримував від нього жодного
Так,
no, if he
співчуття.
якщо в нього був такий біль, що аж сльози виступали, він просто посміхався.
was hurting so bad.
Який сильний чоловік.
Hey, what a man.
Отже,
Anyway, with thanksgiving.
з подякою. В розширеному перекладі Біблії говориться: продовжуйте відкривати свої бажання, віддаючи подяку.
Amplified, the Classic Amplified says, continue to make your wants known by giving thanks.
Ви помолилися, і ви прийняли це вірою в ім'я Ісуса.
You have prayed. You have received in Jesus' name by faith.
Вірою, хвала Богу, алілуя! Це моє, я маю це.
Насправді там не говориться продовжувати просити.
Так, так,
Якщо подумати про це, там говориться продовжити відкривати свої бажання. Я беру це. Продовжити прославляти за те, що ви отримали це, вірно?
так. Розумієте, саме це він тут і каже. Ні про що не журіться і не тривожтесь, але завжди в молитві. Отже, вам потрібно починати з молитви.
З подякою.
З Євангелія від Івана шістнадцять двадцять три та інших місць Писання, де говориться про молитву, і стояти на них.
Так.
І дозвольте мені вам дещо сказати. Слово Боже є відповіддю на цю молитву.
Так.
Обітниці Божі і факти Божі.
Ранами Його ви зцілились. Це не обітниця, це факт.
Mm-hmm.
Ви можете стояти на цьому вічно.
Так. Так.
Слава Богу, це належить вам в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus.
А зараз перше Івана.
Turn there really quick.
Відкрийте його дуже швидко. Це таке потужне місце Писання.
This is such a powerful First John chapter one.
Перше послання Івана, перший розділ.
If we walk in the verse seven in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Якщо ходимо, сьомий вірш, якщо ходимо у світлі, подібно як Він є у світлі, то маємо спілкування один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха.
If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і немає в нас істини.
If we confess our sins and we feel better about it and don't feel so sorry and so guilty, uh, no, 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 it doesn't have anything to do with your feelings.
Якщо сповідуємо гріхи наші і відчуваємо себе трохи краще і не будемо переживати через це, ні-ні-ні-ні.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness.
Це не має нічого спільного з вашими відчуттями. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простити нам гріхи наші і очистити нас від всієї
When? Right then.
Так.
неправедності.
I've done it when I felt I felt so bad.
Коли? Одразу.
I just missed it, just tears in my eyes.
Я робив це, коли відчував себе так жахливо. Просто наробивши дурниць.
And I told him about it. I said, I'm not preach tonight.
В мене на очах були сльози, і я сказав: Господи, я не поїду туди і не буду там ввечері проповідувати.
I can't. I can't do it. I got mad that afternoon.
Я не можу.
I won't go.
Того дня під час обіду я розсердився.
But
Впевнена, що не на мене.
Але я не буду все це заглиблюватися. Ні-ні, кохана.
But,
І я сказав, я не поїду туди.
and, and I said, I'm not going over there. He said, why? I said, you know why.
Господь запитав, чому?
He said, no, I don't know why.
Я відповів, ти знаєш чому? Він сказав, ні, я не знаю.
I just explained to you.
Я пояснив йому і сказав.
I said, I'm not going over there and stick up my big bony number one finger and say something, thus saith the Lord, after getting mad and doing, saying what I said.
Я сказав, я не хочу їхати туди, піднімати вгору свій палець і казати, так говорить Господь, після того, як я розсердився і сказав те, що я сказав. Господь запитав, ти сповідав це?
He said, didn't you confess that?
Так. Він сказав, тоді я не знаю, про що ти говориш.
Yeah. He said, then I don't know what you're talking about.
І Глорія.
Hmm. Boy, it and I've remembered that until this very day.
Це так вразило мене, що я й досі це пам'ятаю.
Так, це було дуже давно.
It has nothing to do with the way I feel.
Це не стосується того, що я відчуваю, а безпосередньо пов'язано з тим, що він пообіцяв.
It has to do with what I can stand up there, particularly on the sin of unforgiveness, and that's
Я можу підвестися, особливо щодо гріха непрощення. І це серйозний гріх.
that's the one he mentioned.
Це той гріх, про який він згадав.
Forgive if you have.
Прощайте, якщо маєте щось проти когось.
Так.
That it says so.
Там так говориться.
Sir, I confess the sin of, don't call it your problem, call it by its nasty name.
Господи, я сповідую свій гріх. І не називайте його своєю проблемою.
I confess the sin of unforgiveness in the name of Jesus and, oh, please forgive me.
Назвіть його відповідним огидним іменем. Я сповідую гріх непрощення в ім'я Ісуса. І... О, будь ласка, пробач мені.
And I receive my forgiveness, sir.
І я приймаю моє прощення, Господи.
Thank you very much.
Дякую Тобі.
And now, sir, I receive my cleansing from all unrighteousness.
І зараз, Господи, я приймаю моє очищення від всієї неправедності.
Thank you very much, sir.
Дякую Тобі, дякую.
I'm forgiven and I'm cleansed.
Я прощений і очищений.
Thank you very much, sir. I'm a soldier in the army of the Lord.
Дуже дякую Тобі.
Я воїн в армії Господа, і я слухаюсь наказів. І відчуття можуть продовжувати просто гарчати на вас, але це плоть. Вони не мають з цим нічого спільного, тому ви робите це вірою. Я мав зробити це вірою. Я знаю, що Бог почув мене, бо це Його воля, це Його слово. Я знаю, що Він почув мене. А коли ми знаємо, що Він чує нас, то ми отримуємо те, що просили в Нього.
Дякую, Господи.
І що ви робите?
Дякуємо Тобі.
Ви просто робите крок назад і кажете: «Хвала тобі, Ісусе! Хвала тобі! Я був очищений від всієї неправедності, дяка Богу. Я стою перед тобою праведний в твоїх очах. Бо я праведний, я був зроблений праведністю Божою в Христі. І я праведний не сам по собі, а в ньому. І знаєш, Глорія, Бог не створював ніяких неправедних нових творінь. Він не творив ніяких недостойних нових творінь.
Так.
Бо ми були створені на образ Ісуса.
Слава Богу. Так?
Чудово, чи не так? Ви можете вигукувати і віддати йому подяку за це. Велика грамота віри – це подяка. Вона все переможе. Ви можете вигукувати свою хвалу Богу і танцювати перед Господом. Це називається жертвою хвали, розумієте? Вам потрібно прославляти доти, доки ви не вийдете зі своєї зони комфорту. Чи хочу я це робити? Ось коли вам потрібно це робити. Як Давид. І просто прославляти і дякувати. Поки ваша дружина не скаже: це найвульгарніше, що я коли-небудь бачила, те, що ти робив.
Хвала Богу. Це те, що вона сказала?
Бо саме так вона сказала. І пам'ятайте, що сказав Давид: жінко, я поводитимусь ще вульгарніше.
Ти ще нічого не бачила?
Він просто вигукував їй це. Ні, Давид не поводився як цар. Він просто зняв з себе весь цей царський одяг і вийшов на вулицю. Я буду поклонятися Богу серед звичайних простих людей.
Він поставив у незручне становище свою дружину.
Там, на вулиці, він просто вигукував, прославляв і танцював перед Господом. Алілуя! Прославляйте Господа!
Алілуя!
Прославляйте! Якщо ви доволі довго прославлятимете, то прийде дух поклоніння. А коли прийде дух поклоніння, то залишайтеся в ньому, і зійде слава.
Слава Богу!
І в цій славі є зцілення і милість. Слава Богу!
Дякую тобі, Господи.
Чудово, чи не так?
Прославляйте Його.
Отче, ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі. І мир Божий, який вище від всякого розуміння, збереже серця ваші й думки ваші. Коли ви це робите, коли ви прославляєте і віддаєте подяку, приходить мир Божий, і Він охоронятиме ваш розум. Він охоронятиме ваше серце, ваш розум у Христі Ісусі. Послухайте це, послухайте. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, що тільки чеснота і похвала, про це думайте. Так, але знаєте, о Боже, В мене такий сильний біль, на цей раз це не спрацює. Ні-ні-ні-ні. Не думайте так. Ви вже принесли перед Отцем записане в Євангелії від Івана шістнадцять двадцять три.
Амінь.
Це вже ваше, ви отримали це. І байдуже, навіть якщо вам вночі приснилось, що ви помираєте, виходьте звідти і не дозволяйте цьому залишатися в вашому розумі. Скажіть це прямо зараз. Мій розум – це мій розум.
Мій розум – це мій розум.
Він думає про те, про що я кажу йому думати.
Він думає про те, про що я кажу йому думати.
Я думаю про те, що є істинним, чесним, справедливим, чистим, люб'язним, добрим свідченням.
Я думаю про те, що є істинним, чесним, справедливим, чистим, люб'язним, добрим свідоцтвом,
Алілуя!
свідоцтвом перемоги.
Так.
Алілуя.
Так.
Амінь.
Ну, знаєте, ця літня людина... Ні-ні-ні-ні. Це не добре свідчення. Виправте це. А наш час вичерпано. Ми з Глорією повернемось за хвилину. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то сьогодні день, коли ви можете прийняти Його.
Today's the day you're gonna accept it.
І ви запам'ятаєте цей день.
And, and you're gonna remember it.
Цього дня, у дві тисячі двадцять третьому році, я народився згори.
Thanksgiving Day, twenty eighteen.
Алілуя. Слава Богу.
Today's your day.
Сьогодні ваш день, дорогенька.
Today's your day, son.
Сьогодні ваш день, дорогий.
Now, in Romans chapter, this is so simple.
І в десятому розділі послання до римлян все це так просто. Ну, брате Коупленд, ви просто не знаєте, що я накоїв.
Well, Brother Copeland, what I've done.
Байдуже, що накоїли ми з вами.
I have done makes no difference.
Бо Ісус знищив наші гріхи і провини.
Jesus has blotted out our transgressions.
Він витер їх.
Чудово.
Бог вже забув про них.
Forgotten them.
І ось що ми робимо. Ми приймаємо Ісуса. Розумієте, важливо лише те, що зробив Він.
Так, правильно.
Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої.
Так, і він це виправив.
Всі. Всі. І гріх не має з цим нічого спільного.
To do with the size of the sin.
Нічого спільного. Вбивство. Є люди, і я не буду зараз в це заглиблюватися, але розумієте, гріх – це гріх. Проблема в тому, що зробив Адам. Ісус, другий і останній Адам, зійшов в пекло за те, що зробив перший Адам, щоб нам з вами не потрібно було йти туди.
Слава Богу.
Чудово, чи не так? Слава Богу!
Щоб навіть вбивці, якому винесено смертний вирок, не потрібно було йти туди.
Так. Послухайте, я хрестив в воді серійного вбивцю.
Якщо він помолиться молитвою віри.
В в'язниці Паскар в Сан-Антоніо в штаті Техас. Він став моїм хорошим другом і був дуже сильною людиною. Він відмовився подавати апеляції та все інше. І він сказав: «Ні, я піду додому, щоб бути з Ісусом».
У мене було чудове зібрання з жінками, яким було винесено смертний вирок.
Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і в серці твоєму вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Так? Алілуя.
Ісус виконав всю найважчу частину. Вам залишилося лише помолитися вашою молитвою. Він не може помолитися нею замість вас. Ви повинні це зробити.
Так, Господи.
Я вестиму вас, ми з Глорією поведемо вас в цій молитві. Тому моліться нею так голосно, як тільки можете, Отче Небесний.
Отець Небесний,
Я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
І я каюся в гріхах.
Я каюсь у гріхах.
Я каюся в усіх провинах мого життя.
Я каюсь в усіх провинах мого життя.
І я приймаю моє прощення.
І я приймаю моє прощення.
Господи, наповни мене Твоїм дорогоцінним Духом Святим.
Господи, наповни мене своїм дорогоцінним духом.
Я приймаю його зараз.
Я приймаю його зараз.
І я повною мірою очікую, що говоритиму іншими мовами, як говорили ті люди в день П'ятидесятниці, моєю надприродною молитовною мовою.
І я повною мірою очікую, що говоритиму іншими мовами, як говорили ті люди на день П'ятидесятниці, моєю надприродною молитовною мовою.
Дякую тобі.
Дякую.
Я приймаю це.
Я приймаю це.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу.
Ласкаво просимо до сім'ї Божої.
Алілуя!
Я хочу надіслати вам цю книгу, а також буклет, який розповість вам про те, як досліджувати і читати Біблію. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.